шість і два мільйона гривень з бюджету міста на обладнання для однієї з військових частин, яка на початку повномасштабного вторгнення відстояла Чернігів. Сьогодні ж ці воїни обороняють від ворога наше прикордоння. Для них важливо знати, що громада поряд і готова у будь-який момент прийти на допомогу.
Хочемо дуже подякувати нам, вам, вам за такі речі. Вони зараз дуже рятують нам життя наших хлопців. І від командира батальйону приносимо таку подяку.
Щиро вам дякую.
Захисники одержали тридцять дронів, серед яких і ті, які будуть їхніми очима уночі. Також до цього пакету допомоги увійшли два потужні реби. Особисто поспілкувався із військовими і передав обладнання виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Він наголосив, що завдяки людям, котрі залишаються і будують своє життя у прикордонному місті, сплачуючи податки до бюджету громади, є можливість надавати комплексну підтримку нашим Зе Ес У.
Я хочу, щоб на фоні оцих всіх негативних новин, які зараз, корупційних скандалах, пов'язані з армією, закупівлею зброєю, я спілкуюся з багатьма нашими службовцями, хлопцями, захисниками, і у них мотивація, звичайно, страждає від цього суттєво. Громада з вами, громада підтримує, громада допомагає, Чернігів допомагає. І побажання тільки одне: якомога швидше, живі, здорові, з перемогою, неушкоджені всі, щоб поверталися додому. Ми зустрінемо і зробимо все від нас залежне, щоб вони якомога швидше адаптувалися в нормальне життя. А сьогодні це надзвичайно важливо, і е, це наш внесок в наближення перемоги України, внесок громади Чернігова. Ще раз тисну руку.
Дуже вам, дуже, дуже вам вдячні.
Дякую за подяку.
Додамо, що сумарно за цей рік Чернігів спрямував чотириста мільйонів гривень на обладнання для українських бійців у вигляді субвенцій або ж прямої допомоги. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому місто підтримало двадцять чотири військові частини.